Щось таки муляло фанатам, коли вони вішали такі банери. Та головний арбітр матчу Віталій Годулян, певно, і не думав, що стане зіркою вечора, адже починалося все досить спокійно. Першим шлях до воріт суперника знайшов Шахтар. Мхітарян прострілив, а Тейшера продемонстрував перед Шеліховим свою розтяжку. Зрівняти рахунок Волині допомогла рука Ракицького. Пенальті Майкона без шансів для П'ятова. Та недовго радів стадіон «Авангард». За три хвилини Тейшера відчув ногу Леандро і впав. У лотереї з назвою «Пенальті» щасливий білет витягнув Фернандіньо.
З такими командами не, не можна втрачати концентрацію ні на секунду навіть. І може, це вплинуло на результат.
А хто її втратив у цьому моменті? Захисники, які загубили за спинами трьох гравців суперника, чи лайнсмен, який дозволив Тейшері продовжувати атаку? Бразилець не розгубився, протягнув м'яч до штрафного і віддав пас. Мхітарян не зміг прийняти м'яч, натомість заробив пенальті. одинадцятиметровий реалізував Адріано. Це три один.
Ну, я катился сзади, ну как бы он же ж пробил. Я считаю, что можно было не ставить. Он дал, да, да, когда играть момент, пробил. Хотя если бы он забил, он бы поставил пенальти? Надо спросить его.
Ну, если бил пенальти, зачем мне поставить? Если пенальти, тогда пенальти, если нет, нет.
Після такого волиняни вирішили не розмінюватися на сентиментальності. Спочатку Лопес подарував Волині надію на нічию. два три на вісімдесят четвертій хвилині, але всі старання звів на нівець Коста. Тоді як господарі полетіли відіграватися, Дуглас став результативним наконечником контратаки. Курйозний гол Майкона за участі Савіча на результат гри не вплинув, хоча й полоскотав майбутнім фіналістам нерви. На такі удари в спину не ображаються. Веселий матч завершився з веселим підсумком чотири три, і Шахтар вдруге поспіль у фіналі національного кубка.
У вас питання є до Віталія Годуляна та до його команди?
Пусть будет совесть на, на их, это, пусть совесть их мучит, потому что Бог есть. Осталось играть пять минут, он уже показывает, добавляет пять минут. Обычно, когда сорок пять минут, тогда добавляют время.
Третій м'яч забитий Шахтарем. В принципі, він...
Вне игры. Я стоял здесь, было три-четыре метра вне игры, если не пять.
У нас э, было намного, намного больше моментов, мы могли больше, больше забивать, но э, футбол э, не, не математика, что там всегда было все четко, так?
Після гри футболісти Волині плакали, Годулян роздавав картки на сувеніри, а його помічники отримували порцію прочухана.
Без аплодисментів покидав стадіон і Шахтар, а головного тренера команди взагалі освистали перед прес-конференцією, тому він на неї не прийшов. Зовсім по-іншому зустріли Дем'яненка. Як не сказати дякуємо за те, що команда дала бій гранту. Чому б не подякувати за щирі сльози гравців, які зупинилися за крок до фіналу? Хто зна, коли ще Волинь так далеко пройде в кубку.
Дем'яненко, Блохін, Заваров, наші ідеали.